Hello, народ! Ну що, нарешті це сталося. Сьогодні компанія Xiaomi представила перші у світі смартфони, які працюють на новеньких чипах від Qualcomm, а саме Snapdragon вісім Elite. Загалом то вона сьогодні показала цілих шістнадцять нових продуктів, як і обіцяла, і, чесно кажучи, коли я дивився цю презентацію, е, хронометражем три години у мене трошечки з'їжджав дах, тому що інформації було дуже багато, дуже багато води, і треба було з усього цього потоку інформації відібрати саме те, що буде цікаве вам, а не китайській аудиторії. Тож ми дуже добре попрацювали, дуже сподіваюся, що ви заціните. Влаштовуйте затишне місце, прихопіть із собою гарний настрій, не забудьте поставити авансом вподобайку, а я починаю наш екскурс в наймасштабнішу презентацію Xiaomi дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед цим, дорогенькі мої, я вам вкотре нагадую, що у нас є свій власний інтернет-магазин, який зветься Androprice крапка com крапка ua. Якщо вам не подобаються оці всі браузери і так далі, тоді завітайте в наш телеграм-канал Androprice Україна. Ми там пропонуємо багатько всілякого цікавого, а саме електроніку, смартфони, смарт-годинники і все те, що ви так сильно дуже любите. Є вживані варіанти, є нові варіанти, є усілякі Xiaomi, і Realme, і Samsung, і OnePlus, і iPhone. І головне, що в нашому інтернет-магазині найкращий сервіс в Україні. У нас там є консультації, якісний підбір саме під ваші потреби. І головне, ви маєте розуміти, якщо ви придбаєте щось в нашому інтернет-магазині, е, і у вас виникнуть якісь проблеми, ми їх швидко вирішимо. Бо головне для нас це репутація. Ну і ще я хотів чергове нагадати вам, що прямо зараз на нашому YouTube-каналі проходить благодійний розіграш смартфону Pixel вісім Pro. Для того, щоб прийняти участь, треба задонатити від трьохсот гривень на допомогу нашим бійцям. Ми збираємо гроші на засоби РЕБ, і всі ви маєте добре розуміти, що сьогодні подібні речі, вони конче необхідні на фронті, бо вони рятують життя нашим бійцям. Пам'ятайте, якщо б не наші захисники, нічого цього сьогодні не було б. Детальну інформацію я залишу в описі, там же ви зможете знайти посилання на банку і номер картки. Заздалегідь дякую всім, хто приймає участь. За традицією, Xiaomi розпочали свою презентацію з розповідей про те, наскільки успішним став їх напрямок продажу автомобілів, наскільки людям зайшов їх новенький оцей су сім, і взагалі про те, які вони молодці, що вони не стоять на місці, що вони там розвиваються і все таке подібне. Нас же з вами більше цікаве те, що стосується саме нових продуктів. І одразу після співання дифирамб у бік компанії нам почали розповідати за нову версію операційної системи HyperOS, яка, до речі, дістанеться не тільки смартфоном, а й іншим продуктам компанії, таким як телевізори, смарт-годинники, планшети і так далі. Якщо коротко, HyperOS два нуль стала більш розумною, більш енергоефективною, більш продуктивною І також в неї завезли цілу купу фішок штучного інтелекту. Назвали все це діяння Xiaomi Hyper ей ай. Давайте розповім, що вміє цей так званий штучний інтелект. По-перше, він навчився власноруч створювати індивідуальні фони для екрану блокування. Як це працює? З вашої згоди він бере відео, відзняті вами з галереї, і накладає їх на фон екрану блокування. Навряд чи вони будуть виглядати так само симпатично, як на прикладах, які нам показали на презентації, проте ідея, як на мене, досить непогана. Окрім створення анімації на екран блокування, Hyper ей ай навчився створювати розумні шпалери. Щось подібне ми раніше бачили і в інших інтерфейсах, тепер це дісталося і до Xiaomi. Але це ще не все. Hyper ей ай також приніс нові можливості роботи з нотатками, перекладу текстів і все, що з цим пов'язано. Перша функція зветься ей ай Writing. Вона допомагає користувачам створювати повідомлення, електронні листи чи нотатки. Під час створення ця функція пропонує свої варіанти для того, щоб, так би мовити, полегшити процес. Переклад за допомогою штучного інтелекту допоможе користувачам подолати будь-які мовні бар'єри. Це має бути корисно для користувачів, які працюють в мультикультурному середовищі. Ну і остання фішка допоможе вам легко записувати та транскрибувати нагадування будь-якої важливої інформації. Щось подібне ми раніше бачили в інтерфейсі One ю ай, коли ви робите величезний запис з лекції, а штучний інтелект допомагає вам після цього виділяти головну інформацію з цього тексту. Ще на презентації нам багато розповідали про те, що Xiaomi всіляко хоче покращувати свою екосистему. І в цьому напрямку вони зробили доволі неочікуваний крок. Розповідаю. З приходом HyperOS два нуль тепер смартфони Xiaomi зможуть відправляти та отримувати файли з пристроїв Apple. Всього-навсього за допомогою одного кліку миші. Також, починаючи з цього моменту, смартфони Xiaomi зможуть відображатися та працювати на комп'ютерах Mac. І я вам скажу навіть більше, тепер за допомогою Xiaomi можна буде переглядати офісні документи iWork. Не знаю, можливо, останній пункт буде актуальний для ринку Піднебесної, однак я дуже сумніваюся, що всередині нашої країни хтось буде користуватись подібним, бо Apple і Xiaomi — це зовсім два різних світи. А якщо брати в цілому, нарешті компанія Xiaomi там через рік чи скільки почала хоч трохи наздоганяти своїх конкурентів в обличчі Google та Samsung, які показали своєю чергою фішки штучного інтелекту ще дуже і дуже давно. Тепер все це прийшло і в HyperOS. Так, щось своє вони все ж вигадали, однак головні фішки ми давно бачили в One ю ай і е, Pixel Experience. Окей, з цим принаймні поверхню розібралися. Звісно, коли їх новенький флагман прийде до нас в студію, ми там вам покажемо все більш детально. А зараз мені хочеться поговорити е, про головних героїв презентації, а саме Xiaomi п'ятнадцять і п'ятнадцять Pro. І перше, що ви маєте знати, зовні Xiaomi п'ятнадцять майже не відрізняється від свого попередника. Ті самі пласкі грані, плаский екран, доволі компактні габарити. Якщо робити порівняння, новинка стала трохи легше на кілька грамів і трохи тонша, тож в плані ергономіки якихось змін чекати не варто. Однак не варто ставити хрест на цій моделі, бо попри майже такі самі габарити, новинка отримала більш ємнісний акумулятор, а саме на сімсот дев'яносто міліампер годин більше. Тепер загальна ємність складає п'ять тисяч чотириста міліампер годин. Враховуючи компактність корпусу, це дуже і дуже непоганий результат. І це ще не все. Нове покоління також пропонує магнітну зарядку, і це абсолютно нова технологія в арсеналі Xiaomi. Так, так, ви все правильно зрозуміли, це аналог MagSafe від компанії Apple. Так само, як і попереднє покоління, Xiaomi п'ятнадцять може похизуватися повноцінним вологозахистом згідно класу ай пі шістдесят вісім. Випускається смартфон в п'яти основних кольорах: білому, блакитному, зеленому, темно-сірому і у ексклюзивному кольорі рідкий метал. Якщо раптом вам цього буде недостатньо, існує сорок різних кастомних кольорів, які ви зможете підібрати на офіційному сайті. Проте, швидше за все, ця пропозиція доступна виключно для користувачів з Піднебесної. Що стосується заліза, п'ятнашка отримала новий, більш яскравий дисплей. Тепер максимальна яскравість становить три тисячі двісті ніт. І якщо вірити виробнику, це не просто маркетинг. Однак кілер фічою новинки все ж став новий процесор, а саме Snapdragon вісім Elite. Звісно, порівняння робило з ей вісімнадцять Pro від компанії Apple. І звісно, в усіх синтетичних тестах Snapdragon вісім Elite його просто знищив. Щоб ви розуміли, він навіть знищив Apple ем два. Чесно, дуже цікаво буде на це подивитися на практиці. Більше того, якщо вірити виробнику, система охолодження у Xiaomi п'ятнадцять значно краща, ніж у iPhone шістнадцять Pro. Тест вони робили в грі моба, і в той час, як на Xiaomi було сто двадцять кадрів на секунду, на iPhone було сто вісімнадцять з половиною, і він нагрівся до сорока трьох і шести градусів, а Xiaomi до тридцяти дев'яти і одного. Погодьтесь, це неабияке досягнення. По камерам теж все доволі цікаво. В якості основної використовується сенсор від компанії Sony, а саме Light Fusion дев'ятсот. Надширококутник на п'ятдесят мегапікселів від компанії Samsung і телефотооб'єктив теж від Samsung, сенсор джі ен п'ять. Останній пропонує два і шість кратне оптичне наближення і п'ятикратне гібридне. Звісно, що iPhone з ним і поряд не стоїть. Ну, це якщо вірити прикладам, які показала компанія Xiaomi на своїй презентації.
Одним словом, це тотальне знищення iPhone шістнадцять Pro. Вірити цьому чи ні, звісно, вирішувати тільки вам. Окей, зробимо вигляд, що ми повірили. Скільки виробник просить за це диво? Барабан на дріб і... Нове покоління коштує всього-навсього на двісті юанів дорожче за Xiaomi чотирнадцять. А саме чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять юаней, якщо переводити на долари, це шістсот тридцять баксів, якщо на гривні двадцять шість тисяч гривень. Це за модифікацією дванадцять двісті п'ятдесят шість. До слова, є ще спецверсія з просунутою комплектацією, за неї просять шість тисяч юаней. Всі варіанти пам'яті, цін і основних кольорів перед вашими очима. В цілому, знову, технічно непоганий смартфон, так само, як і його попередник, проте ціна якась неадекватна. Якщо в Китаї за нього просять шістсот тридцять доларів, коли він прийде в Європу, ну, всередині України він буде офіційно продаватись тисяч за тридцять сім тридцять вісім, не менше. Чесно, я не до кінця розумію, хто буде обирати цей смартфон, припустимо, замість Pixel дев'ять Pro, не дев'ятки, звичайно, а саме дев'ять Pro, чи, припустимо, там якогось Galaxy ес двадцять чотири або майбутнього Galaxy ес двадцять п'ять. Подібне порівняння ми робили того року, і тоді ми прийшли саме до такого висновку. На папері технічно він дійсно крутий, однак коли мова доходить до практики, ну і якщо брати до уваги його цінник, ну нічого надзвичайного я там не бачу. Окей, можливо, нас зможе здивувати Xiaomi п'ятнадцять Pro, бо за традицією все найкраще дістається саме цій моделі. І перше, що ми бачимо, це новий два ка дисплей діагоналю шість сімдесят три дюйми і підтримкою технології ел ті пі о. До слова, максимальна яскравість тут така сама, як і у п'ятнашки – три тисячі двісті ніт. Але на відміну від свого молодшого брату, версія Pro, так само, як і попереднє покоління Pro, отримала трохи загнуті краї екрану. Я вважаю таке рішення найкращим на ринку, бо таким чином вам і зручно користуватися жестами, і немає спотворень зображення на краях, як на дисплеях-водопадах. Коротше, в цьому плані залік. Однак все це дрібниці, бо один з головних акцентів зробили на ємності батареї новинки. Тепер вона складає цілих шість тисяч сто міліампер годин. І це попри те, що вага і товщина корпусу версії п'ятнадцять Pro стала менша, ніж у попередника чотирнадцять Pro. І тут хто би що не казав, а Xiaomi дійсно молодці. Мені дуже подобається новий тренд, який задають китайці. Нехай вони краще змагаються не гігагерцами і гігабайтами, а ємностями батарей. Це дійсно корисно. Очікувано, корпус новинки також захищений згідно класу ай пі шістдесят вісім, тобто він не боїться ні пилу, ні води.
Також на презентації за допомогою спеціального приладу нам продемонстрували міцність корпусу новинки. Його спробували зігнути і, звісно, це зробити не вдалося. Далі знову пішли розповідати за новий процесор, тут встановлено той самий Snapdragon вісім Elite і перейшли до просунутої системи охолодження, яка реалізована, звісно, краще, ніж у iPhone шістнадцять Pro Max. Нас вже не здивувати тим, що айфони усюди знищені, а китайці стоять на верхівці гори. Як на мене, краще б вони взагалі його не згадували, бо виглядає все це трохи низько. Основна камера і надширококутник тут такі самі, як і у звичайного Xiaomi п'ятнадцять, а от е, телефотооб'єктив завезли новий з п'ятикратним оптичним наближенням. Звісно, останній знову взяв і знищив iPhone. Принаймні за версією Xiaomi. З нетерпінням чекаємо на семпл на студії і після цього все обов'язково перевіримо. Дивимось на основні технічні характеристики новинки і порівняння з попередником Xiaomi чотирнадцять Pro. На папері майже за всіма параметрами він став трохи краще. А ціна склала від п'яти тисяч двохсот дев'яноста дев'яти юаней. Це сімсот сорок два долари за версію дванадцять двісті п'ятдесят шість. В цілому це більше схоже на роботу над помилками і невеликим апгрейдом у порівнянні з попереднім поколінням Xiaomi чотирнадцять Pro. Так, вони прокачали батарею, це, як на мене, найважливіше. Завезли цю нову магнітну зарядку. Не можу сказати, що це прям кардинально щось змінить, однак все одно е, плюс. Покращили телефотооб'єктив, раніше було три-, трикратне оптичне наближення, тепер п'ятикратне. Ну і завезли новий процесор, який, я впевнений, на практиці, отак от в повсякденному користуванні, недалеко пішов від попереднього вісім Gen три. Хоча от на папері, так, коли ми дивимося результати синтетичних тестів, там прямо вау. Я не можу сказати, що це поганий апгрейд. Просто якщо ви маєте на руках Xiaomi чотирнадцять Pro, точно не варто бігти, продавати його і купувати новинку. А що стосується ціни, сімсот сорок баксів в Китаї, це не дешево, бо я впевнений, що коли він дістанеться, і якщо він дістанеться до нашої країни, то буде коштувати там близько сорока п'яти-сорока шести тисяч гривень. Ну і враховуючи те, що у нас на носу презентація OnePlus тринадцять, який буде коштувати швидше за все трохи дешевше або так само, навряд чи хтось обере собі Xiaomi п'ятнадцять Pro. Впевнений, що технічно вони будуть як дві краплі води. Однак, якщо ми говоримо за смартфон OnePlus, там є хоча б надія на те, що е, китаєць отримує глобальну версію прошивки. Е, чого я не можу сказати за смартфони Xiaomi. Тож така собі історія. Власне, мене більше цей анонс знову підвів до висновку, що е, сьогодні краще купувати там попереднє покоління, можна взяти якийсь там OnePlus дванадцять, сьогодні його можна придбати там щось за двадцять п'ять тисяч гривень, якщо брати до уваги там вживаний варіант в ідеальному стані. OnePlus дванадцять. Скажіть мені, будь ласка, бодай хтось, що це поганий пристрій. Ось так він коштує, ну от зараз там на двадцятку дешевше. От за це будуть просити там сорок п'ять сорок сім. Це коштує на двадцять тисяч гривень дешевше. Ну, це просто кажу, як є. Не дивіться на офіційні ціни, ви ніколи не придбаєте його за сімсот сорок доларів.
Е, з розмитненням і так далі, він вам обійдеться, там, я не знаю, дев'ятсот тисяч баксів, це от залізобетон, це найкращий варіант. Тож, якось так. Це були мої думки, своїми ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А зараз ми переходимо до знайомства з новими планшетами. Тут, на диво, все сталося доволі швидко. Нам показали Xiaomi Pad сім і Pad сім Pro. Головними їх фішками стали нові процесори і нові три і два ка дисплеї. Зовні вони мало чим відрізняються від своїх попередників, окрім співвідношення сторін дисплею. Раніше було шістнадцять до десяти, тобто планшети були вертикальними, тепер три до двох. Зараз вони виглядають як iPad, як OnePlus Pad першого і другого поколінь. Як на мене, такий формат набагато краще, ніж був раніше. Версія Pad сім отримала новий чип Snapdragon сім плюс Gen три, в той час як Pad сім Pro може похизуватися чипом Snapdragon вісім ес Gen три. Як на мене, обидва вони отримали гідні варіанти, особливо враховуючи той факт, що з охолодженням тут все дуже добре, тож чипи будуть працювати на максимумі своїх можливостей. А я вам нагадаю, що обидва вони без проблем пораються навіть з вимогливими іграми на ультраналаштування графіки, тож з продуктивністю тут все точно буде ок. Роздільну здатність дисплеїв я вам озвучив, однак не сказав за частоту розгортки сто сорок чотири герци. Матриця ай пі ес. Ємність батарей у них однакова, а саме вісім тисяч вісімсот п'ятдесят міліампер годин, однак потужність зарядки різна. Pad сім отримав сорок п'ять ват, в той час як версія Pro шістдесят сім. Але найцікавіше це, як завжди, ціна. За базову версію Pad сім, всередині якої вісім гігабайтів оперативки і сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті, просять двісті вісімдесят доларів. Це офіційно. За версію Pro від трьохсот п'ятдесяти доларів. Тут, в принципі, та сама ситуація, що і з Xiaomi п'ятнадцять. Враховуючи технічні характеристики новинок, це е, знову топ за свої гроші. Так, е, різниця з попередниками не суттєва, йти зараз продавати попередні там Pad шість не варто. Однак, якщо ви зараз обираєте собі новий планшет, мабуть, варто дочекатися глобальної версії і взяти собі звичайну сімку. Прошка, по-перше, я не знаю, чи дістанеться вона до глобального ринку, а по-друге, ну, платити більше за процесор вісім ес Gen три я сенсу не бачу, бо сім плюс Gen три достатньо з головою. Простіше кажучи, диво не сталося, однак я й не знаю, яке диво могло статися. Бюджетний планшет за ці бабки, ну реально прямо топчик. Ніхто нічого краще не пропонує. Ну і останній цікавий продукт на сьогодні – це новий браслет Xiaomi Band дев'ять Pro. Я не знаю, чи дістанеться він до глобального ринку, і навіть не знаю, чи варто його очікувати, бо від попередника він не так, щоб дуже сильно відрізнявся. У нього стали трохи тонші рамки навколо дисплею, з'явилися нові варіанти ремінців, покращили внутрішні датчики і завезли кілька нових програмних фішок. Тобто це знову не більше, ніж робота над помилками. Повні технічні характеристики новинки перед вашими очима, а що стосується вартості, просять за неї від п'ятдесяти п'яти доларів. Технічно, враховуючи їх зовнішній вигляд, яскравий дисплей, ен еф сі, джі пі ес, це дуже крутий продукт. Проте треба чекати, яким він дістанеться до глобального ринку. Друзі, вибачайте, що я вас не знайомлю детально з усіма шістнадцятьма новинками, які представили, бо там є і Powerbank, там є і цей годинник Watch ес чотири, проте все це не дуже актуально саме для нашого каналу. Найголовніші продукти ми з вами розглянули, тож давайте підбивати підсумки стосовно них і розходитись. Моя думка стосовно них наступна. Смартфони дійсно круті, проте, на жаль, оверпрайснуті, і я вважаю, що не дуже актуальні, коли на ринку є Pixel дев'ять Pro і Galaxy ес двадцять чотири, і в майбутньому буде Galaxy ес двадцять п'ять. Коштують вони плюс-мінус однаково, проте я не знаю, хто обере замість тих смартфонів, які я щойно озвучив, Xiaomi п'ятнадцять. А що стосується прошки, я взагалі не впевнений, що вона буде продаватися на глобальному ринку, так само, як і попереднє покоління. А купувати собі китайця, коли скоро вийде, е, OnePlus тринадцять, я не бачу сенсу. Це має сенс тільки в тому випадку, коли солодкий прайс. А прайс тут, як я сказав раніше, не солодкий. Планшети гідні, навіть попри те, що це мінорне оновлення. Тож, коли вони прийдуть на глобальний ринок, треба буде дивитися на ціну і після цього вже визначатись. А що стосується Smart Band дев'ять Pro, якщо я не помиляюся, вісім Pro на глобальному ринку не продавався, тож я не впевнений, що цей буде продаватися. На мою думку, можна брати собі звичайний Xiaomi Band дев'ять, він просто топчик за свої гроші. Сьогодні його можна там взяти щось там за тисячу чотириста сімдесят дев'ять гривень. Принаймні в нашому магазині він продається за стільки. Ну нічого краще серед фітнес-браслетів ви не знайдете. А платити більше за джі пі ес, а трохи більше дисплея, ну така собі історія. В такому разі вже можна взяти собі якісь там сі ем еф Watch Pro, ці, які там нещодавно вийшли, ці, чи там Redmi Watch чотири. Тож презентація у Xiaomi наче вийшла масштабною, показали дійсно багато всіляких продуктів, вони непогані. Однак, е, якоїсь, е, революції, на жаль, не сталося. Це моя думка. Своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, приймайте участь в нашому розіграші і нехай буде з вами Android. Побачимось!
Бажаю здоров'я! Шановні підписники Andro News, звертаємось до вас за допомогою у придбанні засобів РЕБ та аналізатора дронів для нашого підрозділу. Завчасно висловлюємо щиру вдячність за ваш патріотизм та вагому допомогу Збройним силам України. Завдяки вам наша перемога ближче. Бий кацапа! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і пам'ятайте, що кожен ваш донат від трьохсот гривень дає вам змогу отримати абсолютно безкоштовно смартфон, е, Pixel вісім Pro на сто двадцять вісім гігабайтів. Це вживаний варіант, але в ідеальному стані. Я вважаю, що це невеличка сума для, е, такої можливості. Але головне – це все ж допомога нашим захисникам. Щиро дякую всім, хто долучається до зборів. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги! Побачимось!